В зоні ураження опинилася колона цивільних громадян, яка намагалася перетнути пункт пропуску та виїхати на окуповану територію.
На даному місці події, на території авторинку, ми спостерігаємо потрапляння трьох ракет зенітно-ракетного комплексу С-300. Більшість загиблих та поранених внаслідок осколкового враження. Дані ракети при потраплянні зустрічі з перешкодою стається їх вибух, готові осколочні вражаючі елементи розсіюються на великій площі і поражають як людей, так і навколишнє середовище. Це ми бачимо на великій кількості пошкоджень на автомобілях, в даному випадку колони транспорту, який готувався для подальшого переїзду на тимчасово окуповану територію. Частина людей знаходилась в автотранспорті, більшість загиблих ми спостерігаємо, знаходилась в автотранспорті або поруч з ним на відкритій місцевості.